День паж кубків це такий емоційно приємний. Да? Новини якісь, компліменти, восхищення. Ну, такий. Не можу сказати, що поганий. Хороший. Натхнення таке, ну, як ото, день вдохновення, да? Якось щось понравилося, щось. Давайте подивимося причину. Ну, можливо, якась поїздка, новини можуть бути такі, якісь на голову будуть йти новини, і ви такі, ой, клас, клас, такі, знаєте, якісь, ну, нарешті, отаке йде фраза мені, ну, нарешті. Да, будуть такі йти хороші новини, можливо, щось, якась допомога, хоч, ну, можливо, дійсно, почуємо якісь зміни про війну, можуть бути про війну, от в Україні можуть бути якісь можуть бути зміни. Якісь зміни тут ось, хоч і важко, про якусь допомогу, хоч і важко, і конфлікт, і якогось зрушення немає, але все одно є якась активність. Відхід від що? Воєнного. Можливо, дійсно десь якийсь відхід воєнний чи прорив воєнний наш. Буде якась, ну, хороша, те, що нас порадує це. Ну, от якось так буде. Новин, дуже буде багато новин. Для когось буде дуже багато новин. Да? Не буду тут дивитися вже, це я вже так більш для себе розклала, бо якесь таке, ну, радісні новини будуть. Приємні новини. І день такий буде приємний. Це може бути з діточками, з внучками пов'язане теж. Сімейне щось рідне таке. Може, від людини, яка важлива в вашому житті, король Пентаклів, це може бути і чоловік, і начальник, да, якесь святкування, якесь переможе, невелике, якесь грошове може бути, да, тут якийсь подарунок може бути. Щось таке приємне, не можу сказати нічого поганого. Приємний день. День компліментів, давайте так скажемо. Такий. Навіть якщо ви чоловік і до компліментів не привикли, але похвала теж ніхто не відміняв. Але й новини будуть, дуже багато буде новин. Якісь такі важкі, були важкі, а стануть, ну, такі якісь приємні, бо радуватися будемо.